Минає шістсот четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Наші захисники продовжують ведення оборони на сході та півдні нашої держави, а також наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Також минулої доби російські терористи завдали чергового ракетного удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по цивільному об'єкту у місті Миколаїв. Крім того, загарбники застосували ударні безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» по півдню України, більшість з яких було знищено протиповітряною обороною. Загалом ворог завдав дванадцять ракетних та шістдесят авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.